Доброго дня! Вітаю на каналі! Сьогоднішня тема відео – що необхідно придбати, коли у вас уже є бензиновий генератор. Відео не претендує на певну новизну, просто поділюсь своїм досвідом. Також частково це відео буде актуальним і для дизельних генераторів. Почнемо ми з масла. По маслу дуже багато всіляких відео, рекомендацій, вставлю і свої п'ять копійок. Я замінюю масло кожні п'ятдесят мотогодин, використовую звичайне автомобільне десять ве сорок напівсинтетику, але використовую хороших брендів, наприклад, Liqui Moly ось з молібденом, або Total. До речі, Total я лив в дизельний генератор, також рекомендую. Наступне, що я рекомендую мати із запасом, це свічки запалювання. Справа в тому, що в таких бензинових генераторах дуже часто свічка має ось такий ось вигляд, причому доволі швидко. Причиною цього може бути в першу чергу те, що генератор недогружений. При номіналі там два-два з половиною кіловати його в домогосподарствах нагружають максимум там, на триста-чотириста ват. Відповідно, свічка не встигає самоочищатися і має ось такий вигляд. Я особисто міняю свічку кожні п'ятдесят мотогодин. Її, до речі, можна чистити, ну, мені простіше її замінити, а потім уже якось колись їх всі почистити. І ще одна проблема, що інколи через систему вентиляції картерних газів масло заходить в корпус повітряного фільтра. І після цього вже через повітряний фільтр повторно поступає в камеру згоряння, де забруднює свічку. Судячи з усього, проблема доволі розповсюджена. Я особисто не звертаю на неї уваги по принципу «працює, то не чіпай». Міняю свічки, потім їх почищу. Колись, можливо, руки дійдуть і зніму окреме відео по цій темі. Ну і, звісно, рекомендую мати запасний фільтр повітряний для заміни. Що ж, поговорили про необхідні речі, тепер поговоримо про корисні речі. І почнемо ми з ватметру. Це такий пристрій у формі розетки, який дозволяє вимірювати такі параметри, як потужність, напругу, струм, а також частоту. На практиці ви можете виміряти потужність будь-якого побутового пристрою у вашому домі і, відповідно, розрахувати ту потужність, і розрахувати потужність, яку буде використовувати генератор. Наприклад, у вас пральна машина там споживає ось два і три кіловати максимально. Відповідно, маючи генератор з номіналом два і п'ять - три кіловати, ви можете бути впевнені, що генератор потягне вашу пральну машину. Також ватметр можна використовувати в режимі онлайн. Ви просто вставляєте його в розетку генератора і дивитеся в такому в постійному режимі, скільки зараз, яку потужність видає генератор.
Також там є вольтметр, хоча на багатьох генераторах є аналоговий вольтметр, але він тут цифровий. І, що більш важливо, є вимірювання частоти. Як відомо, в бензинових генераторах ви можете підлаштовувати частоту в межах п'ятдесят-шістдесят герц. І ось тут за допомогою такого ватметру ви можете регулювати частоту на вашому генераторі. Інколи це важливо, наприклад, для котлів. А, ось е, такий ось корисний девайс. Також він може де в чому замінювати вам е, лічильник мотогодин. Ось зверніть увагу, зверху шістнадцять п'ятдесят, це час роботи, ми зараз е, резетнемо його, зіб'ємо показання, будуть нулі. І ось як тільки по, через ватметр буде йти електрика, буде включатися таймер, і відповідно, якщо ви вставите ватметр в генератор, ви можете подивитися загальний час напрацювання вашого генератора, у разі якщо у вас немає лічильника мотогодин, про який ми зараз також поговоримо. Що ж, і переходимо до лічильника мотогодин, він же тахометр, в мене модель два в одному. Коли генератор вимкнений, там показується час напрацювання, ви можете відстежити, коли вам необхідно замінити масло. Коли генератор запущений, він показує оберти, на яких обертах зараз працює генератор, що теж таким є корисним параметром. Значить, є версії з запаяною в корпус батарейкою, яку неможливо замінити, і є версії, в які можна поміняти батарейку. Хоча батарейки має вистачати надовго. Лічильники мотогодин бувають двох типів. Перші – це класичні, де йде такий ось кабель від самого лічильника. Ви його маєте намотати на високовольтний кабель, який йде до ковпачка свічки генератора, зробити кілька обертів. До речі, лишній кабель лічильника мотогодин потрібно обрізати для кращої роботи. Фіксуйте, і він працює. Інший тип лічильників мотогодин – це так звані вібраційні. Там стоїть вібродатчик, який при запуску активується, і коли генератор в стані спокою не вібрує, тоді він припиняє роботу. До речі, вібраційні лічильники мотогодин можна також використовувати і в дизельних генераторах, хоча, як правило, в дизельних генераторах є вже інтегровані лічильники мотогодин. Що ще, що ще вам може згодитися, це, наприклад, реле контролю напруги. Тут можна відсікати верхню і нижню межу напруги. Відповідно, якщо щось з генератором не так, щось по напрузі не так, то реле буде вимикатися. Також в даному реле є затримка старту. Ну, як правило, такі реле використовуються для захисту холодильників від перепаду напруги, але і для генератора воно може згодитися. Хоча я особисто його не використовую. Ну і на початку мого знайомства з бензиновими генераторами в мене постійно виникали сумніви, чи стоїть він рівно, особливо не так, як працює, а коли я перевіряв рівень масла. Ось я поставив таку бульбашку, вони, ці бульбашки є різні, наприклад, підходить від фотоапаратів, вони недорогі, ну, дозволяє перевірити, чи рівно стоїть у вас генератор. Ну, я б не сказав, що штука супер необхідна, скажімо так, тюнінг. Що ж, ось такі от штуки, які ви можете докупити до бензинового генератора. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. Підписуйтесь на мій канал і дякую вам за увагу. До побачення!